Гарний сонячний день, ми пішли з Іваном гуляти. Синє небо, світить сонечко, і таке враження, що природа готується до свята, бо Різдво – це свято не тільки людей, але й природи, бо сонечко починає приростати. І в цей період а, завжди стає більш контрастним реальність. А, і з багатокольоровою вона стає чорно-білою, тому що є свято, є війна. І я помітила багато а, конфліктів а, всередині психіки людей, пов'язаних з тим, чи можна гуляти і відпочивати під час війни, чи такі ж все ж таки ні. А була історія, яка наштовхнула мене на поговорити на, на цю тему. Молода жінка, мати двох дітей, розпочала збір грошей на підтримку свого однокласника, який воює в З С У, заборонить нашу державу від агресора. А потім сталося так, що вона поїхала з діточками відпочивати і виставила якісь а, свої фото з відпочинку, і, зрозуміло, а, піднялась хвиля, хайп, як так можна під час війни і бла-бла-бла. Все таке інше. А, ну, питаннячко, чи можна під час війни відпочивати, чи треба а, сидіти і страждати? Ну, таке питання цікаве. Відповідь на питання, чи а, маємо ми право радіти під час війни. А, однозначно так. Ми не тільки повинні радіти і жити а повноцінним життям, а святкувати, витрачати гроші на якісь приємні речі. А, тому що наше страждання насправді а, це не є плюс для нашої перемоги, це є а, якісь плюси в бік наших ворогів, тому що їм треба, щоб ми жили а, в пітьмі і в стражданнях. А наше нормальне життя – це вклад в нашу перемогу. А, тому що якщо працює економіка, є податки і є з чого давати зарплатню армії. А відчуття провини, воно виникає завдяки мемам, які ми отримали а, як спадщину Радянського Союзу, а, де уявлення про те, що таке війна, як повинні поводити себе цивільні під час війни, сформовано фільмами, пропагандистськими фільмами, де а, зображувалось тільки страждання, да, і а, здавалось, що все це закінчилось дуже давно, але інформаційні а процеси, вони не закінчуються разом з імперіями, вони живуть у свідомості людей, а вони живуть в культурі, і, на жаль, оці меми Радянського Союзу, які ми носимо в собі підсвідомо, в свій час не дали українському народу зробити а, цивілізаційний вибор на початку дев'яностих. А, і зараз ми платимо, да, платимо кров'ю для того, щоб змінити свою свідомість. Тому ми маємо право радіти, ми маємо право а, витрачати гроші на приємні речі. Але якщо ми це робимо щиро, в нас завжди буде сила і можливість відірвати трошечки від своїх приємних речей, грошей і відправити на допомогу армії. Тому що наша армія – це наше майбутнє, це можливість жити в своїй країні по своїм правилам. Тому допомагаємо З С У, радіємо і святкуємо. Гарного грудня і приємного Різдва. І підтримуємо хлопців. Донатимо.